Хай камерадин, вітаю вас. І сьогодні з вами буду я. Сьогодні йдемо ми в таку чудову вже морозяну погоду. Вже похолодало. Тут вже досить холодно стало. У, осінь настала. Пташки перестали пі клювати. Вийдеш, бувало, відкриєш. Пі. Холодно стало. От так і сьогодні. Я зараз знаходжуся безпосередньо на мадярських позиціях. Зараз мені треба розчехлю приборчик і спуститися вон туди. Бачите, яка стрімкота. Видно вам? Досить стрімко, і аж туди низами все перейтися. І знов сюди викарабкатися і піти на якесь чергове місце дислокації. А що робити? Така у нас коперська нелегка доля. Ходжу, гуляю я, пікаю, шукаю і випадково візуально знайшов ось таке шкелко. То є шиба, бачите, темно-коричневого такого кольору. Це не від бутилки. Ось форма видно. Добре видніється форма, розбита. То є від солдатської фляги радянської. Наступали, дерлися тут москалики, догори там вищі окопи. Все було в окопах. І комусь дісталося, розбили флягу. Можливо, пострілом, можливо, осколком. Ну, факт є факт. Це є кавалок, кусок фляги. Були у москаликів такі скляні, на резиновій пробці. Навіть видно лиття старе. Таке ось так проглядується сонечко через флягу. Але дехто його вже ніколи не побачить тут. Залишив своє життя назавжди в горах Карпатах. Ось так. Були такі у солдатів темно-коричневі і, якщо ви в курсі, не в курсі, то я вам підскажу, були ще зеленкуватого такого кольору фляги. Це все, що залишилось. Шкода. Шкода, що не ціла хоча б, бодай. Пішла би в музейчик. Ну що ж, а ми продовжуємо пошуки. Вітер, холодно. Мороз, ні комарів, ні мушок, ні метеликів. Це радує.
Радий йду, шукаю, ходжу. І тут буквально під листям. Дивіться, не треба копати. Вони валяються скрізь кругом. Ось така небезпечна знахідка, як мадярська мінометна міна. Там майже п'ятдесят міліметрів. Вишибник ржавий, відказник. Вона була стріляна, летіла. Бачимо, якась тут пластмаска така блискуча. Є навіть детонатор. Зірваний блистить. Гримуча суміш. Краще в руки не брати таке. Подальше закопати. Що ми зараз і зробимо? Сховаємо, щоб не дісталось навіть пришедшим копателям свіжим, молодим, новим. Краще їм цього не бачити, в руки не брати. Продовжуємо копати, шукати, рити. Ради, знайшовся ось такий е, від п'ять набоїв магазинчик венгерських Солотурн вісім п'ятдесят шість патронів. Ось такий класний, ще досить такий пружинистий. Як бачимо, тут стріляли, бігали мадяри з гвинтівками Манліхер. І всі набої вистріляли, і ці штукенці цинь, випадали, і ніхто їх вже не збирав. Вони залишались назавжди. Це рідкість в такому стані знайти. Всі вони гниють, бо вони металеві стали, сталисті досить. Ось такі пружинисті, і то вже не тримає. Вже підуставша. Метал підуставший такий магазинчик. Але прикольний цілий. Віделектролізити і для музею буде супер те, що треба. Але нас таке не цікавить, ми не беремо. Шукаємо далі. Лазимо, нипаємо і що знайдемо, вам покажу. Від мінометної міни виліз отакий бронзовий взривак. Все це є латунь вагою десь так буде з п'ятсот грам. Шубочка ще є. І всяке таке тут. Кричить несамовито, класно. І послухайте. Класно. Ну, звучить на терці просто класно. Думав, щось цікавіше, а вийшло як завжди. Таке ми не беремо, нас не цікавить металолом, кольоровий навіть. І прошу не писати в коментарях під відео, чому ви не брали. Латунь, це ж латунь, здасте, будете мати гроші. Бабла немерено просто. Ну, не займайся таким збором металолому. Кому цікаво, кладу тут на пеньок, ось дивіться де. Дам георадарні дані. Ось так виглядає.
Усі горба, гори Карпати, Бандерівські ліси, прошу забирати, приходити і собі будете мати. Кого це цікавить, а ми продовжуємо пошуки, народ. Знайшовся такий для нашої місцевості рідкісний набій, гільза верніше. Перепрошую, гільза карабіну Маузер. Німецького карабіну К дев'яносто вісім. Це є рідкість, в наших краях це взагалі важко знайти. Щось таке подібне, вони у нас тут були, так як мадяри-союзники були, вони мали все озброєння німецьке на собі при собі. Але таке знайти зараз вкрай рідко, важко, але мені вдалося. Ось така гільзочка. Тут стріляли, воювали, бігали. Чи мадяри, чи хто, чи німці, але хтось тут був. Такий дубак, що йде пара з уст. Холодно капець, народ. Я аж замерз руки-ноги, але замерзнути мені не дає у руки. Ось така моя любима лопата Fiskars. Мега легендарна, сама краща з кращих. Зробив ось такий кембрик на неї для... Воно допомагає. Допомагає того, що нема прямого контакту з голим металом. І цей кембрик трошки зігріває, не дає замерзнути руці. Кембрик такий, е, скажімо як, від електропроводки. Бачимо, витримує шістсот шістдесят вольт і сто двадцять п'ять градусів. То є такий термічний кембрик, який з допомогою технічного фена нагрівається. І ось тако виглядає. Прикольно, зручно, і рука вже не мерзне в цю холодну пору року, як темна осінь пізня. Вже досить холодно, але ми не здаємось, ми шукаємо. Ось такі знахідки трапляються, стабілізатори, залишки мінометних мін, як бачимо. І я вже задовбався їх викопувати, ходжу на всіх металах, звичайно, щоб нічого цікавого не пропустити. І знаходжу я ці стабілізатори на цьому стрімкому страшно пагорбі. Як бачимо, ось такий стрімкий. Кожних п'ять-три метри. Бомбили мінометами. Мадярів тут радянські мінометки неміряно. Все в осколках, все бринить, все сигналить. Тут буквально напічкана земля. В прямому сенсі. Скрізь сигнали, скрізь осколки цих мінометних мін. Зриваки, латунні, алюміневі зриваки. Які тільки не хочеш. Попадається, і це напрягає. То, що я трошки нижче зійшов їхніх окопів, там по горі йдуть. І знаходжу ось такі речі. Бомбили цей горб не по-дитячому. Досить серйозно. І ось таке знаходиться. Металолому тут можна набрати цих відказничків.
І стабілізаторів. Ну що ж, мандруємо лісами, Карпатами по Другій світовій, народ. Шукаю собі, пікаю, нікого не чіпаю. Тут раз натрапляю на таку яму там далі, отам. За цим пагорбочком тако. Тікав метрів тридцять звідси. Осине гніздо, ви розумієте? І тут раз вони на мене атакують. І мене буквально обліпили. Але форма моя камуфляжна мене сьогодні врятувала. Бо якби були голі руки і все, то капець, мене би обкусали на ніс. Дикі оси в лісі. Їх там є багато. Я так тікав, чуть апарат не поломив. Мою любиму терочку. Чуть лопатку мою кохану не загубив. Капець, коротше. Фу, їх там немерено, цілий рій. Під землею живуть. Хоча вони вже закругляються, напевно, бо зараз холодно і вони не такі активні. Ну було би трошки тепліше. Фу, ледве втік. Фу, народ. Капець, шкода, що камера не була включена. Бачили би це все вживу, як це виглядає. Це виглядає не дуже цікаво. Принаймні для мене, стрьомно. Стрьомновато, отаке в лісі можна попасти. Або на гадюки якісь, або на осині гнізда. А вони кусають, ой-ой-ой. Одна мене атакувала. Ось. О. Така жирна, груба, потужна оса. Ну, я її врятувався, я її трошки приглушив лопатою. Але дивіться, яка вона жирна. І мене в руку тут трошки цокнула. От зараз рука мені спухне. Бо вони ядовиті. Дивіться, яка. Видно вам? О, красуня. Ух, бебе! Без пригод не обходиться народ. Йдемо шукаємо далі. Ось так виглядає мінометна міна, як бачите. Як зірвалася, так вона тут і залишилась буквально під поверхнею листя. Ось так вона. Зараз я її достану і вам покажу, як вона забивалася. Бувало, забивалися глибше, але це м'який ґрунт. А тут у нас тверда поверхня. Ґрунт такий каменистий, бачимо. І вони глибоко не забивалися, стабілізатори. Ось. Ще з сорок четвертого року далеко. Як забилося, бачимо. Так тут і валяється. Ось така мінометка була. Ще досить хороші стабілізатори, не погнуті, не відломані. Дирочку можна почистити, її взагалі поелектролізити. І буде собі така, як то кажуть, Підставочка під свічечку. Ехо війни. Для музейчика чи для на робочий стіл вас комп'ютерний можна поставити. І такий антуражик буде гарно виглядати. Ось так. Кому треба, забирайте. Мені не потрібно. Ідемо, шукаємо далі. І остерігаємося диких ос. Бо їх тут є багато, свої гнізда поробили. І можна нарватися на неприємність. Буде ой як боляче. Знайшов я такий вершечок від патрона радянської мосінки. Тут буквально напічкано вся цей ґрунт, земля такими кулями. Стріляли знизу, наступали радянські війська і штурмували оцей стрімкий пагорб аж туди, там були вже трошки вище венгерські позиції, окопи, шанси. І тут вони стріляли хто куди попав. Ось такі в камінь попадали, в ґрунт забивались і розривали їх. Це, звичайно, дуже болісно, якщо така штукенція тобі попадає десь в ногу чи в голову, чи навіть в тіло десь. Це просто капець. Таке подумати, як воно має боліти, як має рва, яка рвана рана бути. І заживати воно буде довго. А ще, не дай Боже, попаде в кістку. Кістку розторощує, ломить на ура. Така штука. Ну що ж, продовжуємо пошуки, народ. Копаю всякий шмурдячок і візуально побачив ось таке небезпечну знахідку, страшну. Лежить собі вона тут мирно вже тепер. Це є вісімдесят двойка мінометна радянська міна, відказничок бачимо. Краще в руки не чіпати, не брати. Вона, бачите, бита стріляна, детонатор пошкоджено. Краще таке не брати. Летіла, несла в собі смерть, негатив, вистріл, вибух. Летіла сюди, прилетіла і не взірвалася, ні в кого не вбила. Ось тако собі валяється на поверхні. Зараз хоч листям прикидаю і гілочками, щоб в очі не кидалася грибарям і ніхто не понісся додому або на ватру не запалив. Ходимо, шукаємо, народ. Далі продовжуємо пошук. Місця цікаві. Вже погодка трошки потепліла, гарно. Сонечко світить. Правда, не гріє нічого. Але вже зовсім інакше. Аж цікавіше, приємніше. І на душі тепліше.
Віднайшлася ось така підковка. Якась давня, древня, сто відсотків. Це є якась фронтова. Бо тут, де я є, то коні ніколи не ходять. Можливо, колись у фронт ходили і загубили. Видно, що вона вже розслоєна аж. Дуже древня, давня підкова. На щастя, на долю, на благі літа довгі. Ось таке. Значить, має повести ще мені сьогодні на осколки. Хе-хе-хе. Шукаємо, продовжуємо, народ. Алюмінієвий розковбасик. Металева бляшка алюмінієва. І щось вона мені нагадує, або це так пірвало флягу солдатську, або котелок, одне з двох. Другому не бувати, бо товщина така приблизно, як на флязі. Тут валили, мочили не по-дитячому. Такі гострі кавалки зірваного металу роздертого. Ось таке буває. А що робити? Це була страшна війна. Безпощадна. Камеради і камерадки, потужний черговий сигнал. І мені щось видається, що це небезпечна якась знахідка. А вам як? Ха, не така вона аж небезпечна. Це є ручна граната була, але вона розсаперена. Нема ні детонатора і нічого нема. Бо немає вже ручки, вона відкручувалася з детонатором разом. І хтось її згори звідти з окопів викинув. Або, можливо, відпала під час броска мадяром якимось, або щось було, ну не знаю. Ну факт того, що вона нічого вже нікому нічого не зробить. Камеради, чисто візуально знайшлася ось такі якісь бляхи жесті. Це від якогось цинка, ящика чи чогось подібного було. Від боєприпасів видно, що паялося цинк квадратової форми. Ось такі буквально зверху на листя. Ніхто тут не ходив, не копав, просто вони ще з часів фронту, війни так собі лежать. Ось так виглядають, мокрі, бо конденсат збирається і завжди, що метал іржавіє, бо є доступ у повітря. І під листям воно запарюється, робиться конденсат, то все гниє і ржавіє. Прикро шкода, але факт. Це таке є життя. А ми блукаємо, народ, ходимо, шукаємо. Ось така стрімінь, бачите. Я зараз стою надзвичайно тут купа, не знаю, скільки градусів цей пагорб має. Ну має десь сорок п'ять градусів, можливо.
І я ходжу, шукаю, нипаю ось цим всім лісочком гарним. На сьогодні він уже мирний, спокійно, співають пташки, літають комарики десь по одному, мушки, букашки, какашки всякі різні. А колись тут постріли і взриви не давали спокою мирному населенню. І було неміряно зольдат як з тої сторони, так і з тої. І був тут рух потужний. Взриви гриміли, і постріли лунали. І автоматні кулеметні черги. Чисто візуально, без шукача, без сигналів. Побачив, ось валяються класні манліхерівські набої. Ашки по сороковому році. Ціленькі. Ідучи лісом, як бачимо, чисто візуально навіть можна зустріти ехо війни. Вона валяється буквально під ногами у вас скрізь і кругом. Тому що війна була жорстока, її було багато скрізь. Ось так шукаємо. Всяке можна знайти. Ну, але, звичайно, з детектором набагато цікавіше і ліпше. Швидше і краще. Не менш цікаве, ніж просто набої. Тут уже венгерські позиції все йдуть. Ось пагорб, і вони там сиділи звідти. І стріляли, і закидали гранатами. Ось ворога, який дерся знизу і стріляв. Хоча зверху сидіти було, напевно, краще і мучити їх. Отаке. Ну що, продовжуємо. Шукаю, камаради, і під ногами чисто випадково знайшовся ось такий осінній класний грибочок. Ще росте, молоденький, гарний, хай собі росте. А наді мною, чую, крячуть журавлі, відлітають, значить буде холодно, зима, скоро морози. І сезон копарський, і грибовий, і всякий різний закриється для нас. Летять де тепліше. І мені треба чухати додому, там тепліше. Тут я вже трохи задубіваю. Хоча сонце світить, але нічого не гріє, все одно класно. Погода просто бомба, зато нема комарів. Що дуже й дуже радує і тішить. Камаради, знайшов у лісі мусорку. Але мусорка не мадярська, на жаль, а москальська. Часів С С С Р. Ось динарій, бачимо. Бухарський називається. На бік. І що цікаво, я на диво битого шкла купа.
І ложечку я знайшов. Ось така ложечка радянська з тим, що часів. ес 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 ер бухарська. Нею жерли колись, пили і щось закушували. Так і викинули її тут. Десь має бути клейма. Або тут Ростфрей. Це алюміній. Ростфрей не може бути. Хе-хе. Хотілось би, хотілось, но це алюміній. Отаке. Єрунда. Ради, чисто візуально побачив. Навіть не треба було копати рити. Тут а, я перейшов на інше місце зовсім. І тут буквально все під листям так і лежить. Дивіться. Це є протипіхотна Hand Grenade ем тридцять дев'ять, німецька. Ще ціленька. Тут було петелька, було кольцо на, на ремінь на пасок. Гет, ціліська. Ще нема цього ковпачка. Тут запобіжний шнурок, шнурком тершної дії був зриватель. Ну, щось тут нічого не мали. Ціла ще є. Hand Grenade. Ручна протипіхотна граната ем тридцять дев'ять. Всі її називають яйко. Яйце. Я, бо вона має форму яйцеподібну. Писаночка. Як вам така писаночка, а? Прийшло купа років, а воно все валяється. Зверху собі. Ось так була. Стирчала кругленька і нікого не чіпала. Собі валяються тут всякі речі. Зараз добре все обійдемо і попікаємо, подивимось, що тут ще є добренького. Залишили нам мадяри. Шукаємо, дивимося, народ. Буквально під листям вискочила ось така авіабомба А О два п'ять С Ш. Ось такий бакелітовий вона мала носик. Клейм немає. Була пофарбована якийсь зеленуватий колір колись, сіро-зеленуватий. І, значить, вона у нас використовувалася, як я вже казав, хто дивився мої відео, знає, як протипіхотна міна. У нас їх не кидали, вони б вже всі зірвалися. Всередині порожньо, але є тротил і такий пластиковий носик. І тут був ще детонатор МУВ, але його нема. Розсаперена. Ось така мінашка.
Ну що ж, продовжуємо пошуки ще трошечки і вже треба закруглятися, вже пізно. Хоча на камеру так не видно, камера показує, висвітлює картину, але на годиннику вже вісімнадцять нуль нуль і в лісі стає темніти. І нам треба валити звідси. Так, камеради, валю я додому зараз. Вже накопався сьогодні, нашукався, напікався, находився. Що знайшов, все вам показав, що зміг знайти і вам предоставити по можливості. Нічого не приховав, нічого не сховав. Не забуваємо ставити вподобайки, лайки. Кому сподобалось, кому не сподобалося, звичайно, дис уподобайки. Я не ображусь, я не такий, ні. І також підписуємося на канал. Все, всім пока, всім добра. До нових зустрічей, народ.